Вправа 24. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо, бачимо громісткий вираз. В першу чергу, щоб його правильно зробити, потрібно виконати дії в дужках. Тут у нас є додавання і ділення. Найбільший пріоритет у нас має ділення. Записуємо перша дія, тоді 0,8 потрібно поділити на 0,125. І це дорівнює. Щоб правильно виконати ділення, перенесемо кому на три розряди праворуч в діленому і дільнику, то це вийде тоді, якщо ми 0,8 помножимо на 1000, це буде 80, що ділиться, а 0,125 запишеться як 125. І це дорівнює. Щоб не рахувати куточком, давайте ділений дільник ми помножимо на 8. 125 помножити на 8 – це 1000. Це буде набагато простіше. Від цього частка у нас не зміниться. Тобто ми пишемо, що це 80, що множиться на 8. Так, поділити. І знаменник 125 ми також помножимо на 8. І це дорівнює. Ну що ж, 80 помножити на 8, 8 на 8 – 64 і 1 0, то це буде 640, що ділиться. 125 помножити на 8, це буде 1000. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 1000, переносимо кому на 3 розряди ліворуч, то у 640 то у нас вийде 0,64. Є. Ну що ж, друга дія. Це додавання в дужках 7,32 потрібно додати 0,64. І це дорівнює. Це можна і усно зробити. Так, 64 плюс 32 це буде 96, то разом це буде 7,96. Є. Так, третя дужка. Все, ми обчислили, що в нас є третя дія, яка буде, ми обчислили в дужках. Тоді дивимося, у нас є множення, віднімання, множення і додавання. В першу чергу виконаємо множення зліва. Так, третя дія. То ми записуємо 2,9, що множиться на 7, цілих, значення в дужках 96 сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, прийдеться множити в стовпчик. Єдине, я поміняю ці множники місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Отже, записуємо 7,96, що множиться на 2,9 множимо.
6 помножити на 9 – 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо, 9 помножити на 9 – це 81, плюс 5 – це 86, 6 пишемо, 8 запам'ятовуємо, 7 на 9 – це 7 на 9 – це 63, плюс 8 – це буде 73, 63 плюс 8 – це буде 71. Записуємо 71. Далі 6 помножити на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 9 – 18, плюс 1 – це 19, 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 помножити на 2 – 14, плюс 1 – 15. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 6 плюс 2 – це 8, 1 плюс 9 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 плюс 5 – це 12, плюс 1 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Раз, два, три знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 23,84. Є? Ну що ж, добуток ми знайшли. А зараз наступна дія у нас також множення 4,2. Записуємо четверта дія. 4,2, що множиться на 0,25. І це дорівнює. Ну що ж, помножити на 0,25, 0,25 це 4. Це все одно, що поділити на 4. Отже, тоді давайте ми запишемо, що це 4,2, що ділиться на 4. Бо 0,25 це 1 четверта. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, ми запишемо як 4,20, що ділиться на 4. 4, що ділиться на 4, це буде 1. 20 сотих, що ділиться на 4, це буде 5 сотих. То пишемо 1,5. Є. Далі. Ну і остання дія, п'ята, це передостання, це віднімання. Від першого добутку віднімаємо другий. Отже, записуємо 23,84 відняти 1,5.
5. І це дорівнює. Ну що ж, 23 мінус 1 це буде 22 цілих. Тепер 84 тисячних мінус 5 сотих це 84 тисячних мінус 50 тисячних. Це буде 0,34 або 34 тисячні. Є? Ну що ж, переходимо до останньої, до шостої дії. Це додавання. Отже, до різниці попередньої 22,34 тисячних потрібно додати 7,35. І це дорівнює. Що ж тут можна усно, можна і в стовпчик. Записуємо 22,34 тисячних. Додати 7,35. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 3 плюс 5 це 8, 0 плюс 3 це 3, 2 плюс 7 це 9. Ну а попереду буде двійка. Ставимо на місце кому та записуємо, що сума у нас буде складати 29,384 тисячних. Є? Ну що ж, переходимо тоді і записуємо, чому у нас дорівнює значення виразу. Отже, це дорівнює, записуємо 29,384 тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут у нас є і дужки, є і степені. Давайте виконувати по черзі. Отже, перше, у дужках у нас 4,2 у другій степені. Найбільший тут пріоритет степеня. Отже, записуємо перша дія 4,2 у квадраті. Це дорівнює. Цей запис означає 4,2, що множиться на 4,2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо множити. Записуємо 4,2, 4,2, що множиться на 4,2. Множимо. Отже, 42 помножити на 2 це буде 84. 4 помножити на 2 це 8. 4 помножити на 4 це 16. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 8 плюс 8 це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 плюс 1 це 7. Тут у нас буде одиниця. Раз, два знаки після кому ставимо і записуємо, що у нас вийде 17,64 тисячних.
Є. Ну що ж, наступна дія. Можна порахувати то, що в дужках. Так, отже, там є сума, то ми записуємо друга дія. 7,85 додати. Квадрат у нас вийшов 17,64. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Отже, записуємо. Так, знайдемо місце. 7,85 додати 17,64. Додаємо. 5 плюс 4 – це 9, 8 плюс 6 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 плюс 7 – це 14, плюс 1 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 2 – це 2. Ставимо на місце кому і записуємо, що сума у нас дорівнює 25,49. Є. А зараз, якщо ми знайшли результат у дужках, його потрібно поділити на 5. Тут ділення наступна <clears throat> 25,49. Наступна третя дія. Результат у дужках поділимо на 5. 25,49 ділимо на 5. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити на 5, буде простіше поділити на 10, тому і ділене, і дільник ми помножимо на 2. Від цього частка не зміниться, то ми 25,49 помножимо на 2, поділити. Ну і 5 помножимо на 2. Помножили на двійку. Тепер 25 помножити на 2 це буде 50 цілих. Далі 49 сотих помножити на 2 це буде 98 сотих. Поділити. 5 помножити на 2 це 10. І це дорівнює. Ділимо на 10, переносимо кому на один розряд ліворуч. Це вийде 5,98 тисячних. Є. Ну а зараз четверта дія. Можна піднести до кубу і поділити на 3, але буде простіше в четвертій дії одразу цю порахувати 0,9 піднести до кубу і поділити на 3. Записуємо, що означає 0,9 помнож у третій степені. Це означає 0,9, що множиться на 0,9, що множиться на 0,9. І потрібно це поділити на 3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми 0,9 помножимо на 0,9. 9 на 9 це 81, а там є два знаки після коми, то вийде 0,81 помножити. А зараз 0,9, що ділиться на 3. Ну, 9 десятих поділити на 3, це буде 3 десятих або 0,3, і це дорівнює. Ну, а зараз давайте стовпчик перемножимо 0,81, що множиться на 0,3. Множимо. 1 помножити на 3 – це 3, 8 помножити на 3 – це 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 0 помножити на 3 – це 0, плюс 2 – це 2. Раз, два, три знаки після коми ставимо, то записуємо, що це вийде тоді 0,243. Є. Ну а зараз потрібно виконати останню дію віднімання. Записуємо п'ята дія. Тобто від частки 5,98 потрібно відняти 0,243. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Отже, записуємо 5,98 відняти 0,243. Віднімаємо. 8 мінус 3 – це 5, 9 мінус 4 – це 5, 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо, 10 мінус 2 – це 8, 5, забрали одиницю – це 4, 4 мінус 0 – це 4. Ну що ж, тоді записуємо, що частка у нас дорівнює 4,855. Є. Записуємо тоді, що наш вираз, його значення дорівнює 4,855. Є. Ну і відповідь записуємо. Відповідь. Перше. Значення виразу 29,384 і друге 4,855. Є.